Привіт! Сьогодні на продажу Yamaha Jog SA36J. Чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. 36 моделька у нас на сьогоднішній день, можна сказати, сама популярна моделька із чотирьохтактних взагалі. От гарно продається, з великим сидінням скутерочок, з гарним надійним двигунчиком. От, ну і в принципі взагалі це Ямаха. от якісна, гарна річ. Так, давайте по порядку. Задня гума у нас стоїть е, практично нова, Де стоїть Тімсон китайський, у відсотків, так 80 по залишку залишилось колодки в чудовому стані, амортизатор оригінальний. по в варіаторній системі тут також все рідне, роліки, ремінь варіатор, все оригінал. Він в коричному, такому перламутровому, красивому кольорі. Букової підножечки немає, кріплення є. Взагалі бокова підніжка, як аксесуар, буває є, буває немає. Сидіння заводське. Так, По бакові глянемо. Так, бак у нас 14-го року. Чистесенький бак, без ніяких питань, зауважень. Ключик ключик один. Так, по замочкові. Під сидінням. Під сидінням все добре. Все ціленьке, пара оригінальних ямаховських зеркал. На сидінні у нас також 14 рік. Є оригінальна наклечка за останнє ТО 27636, слідуючи на 30, кожних 3000, бачите, міняли. Зараз 29300, 29400. Тобто скутерочок обслуговуваний і обслуговувався на сервісі масло було Енеос. На жаль, у нас таких масел, наскільки я знаю, немає, щось я не зустрічав. Є? Є Енеос. Так, по ручках, дивіться, на 30 тисяч пробігу, дивіться, як все виглядає. Як я і говорив неодноразово, стан цих всіх надписів і так далі ніяким боком від пробігу не залежить. Так, карманчик, як завжди, гачечок для кульочка, є наклеючка GoodRider. от Видно, що доглянутий скутерочок. Весь ціленький, весь живий, в ідеальному стані по пластику. Передня гума навіть заводська залишилась. Хоча мені здається, що колесо не від нього. Хто, хто знає, більшість скутерів в контейнері йдуть без передніх коліс і, можливо, йому не його колеско дісталося. Але тут заводська, оця передня стоїть. Як я і сказав, по пластику немає ніяких подряпин, немає дефектів. Красивий такий коричневий перламутровий колір на сонечку, він дуже гарно виглядає. Так, по скутерочку, що було зроблено? підфарбовані колеса таке. І замінив я, як завжди, сальник помпи. От, і замінив мастило. Звичайно ж, перед заміною мастила. Промивкою я промив двигунчик. О, не можу відкрутити на жаль. О, Тобто масло тут свіже замінене. Бажано через тисячу або через дві замінити на нове. А так мопедик, можна сказати, що в ідеальному стані взагалі без ніяких там дефектів. Красиво частенько працює двигунчик, можна сказати, ідеально роботу працює двигун. По двигунчику все повністю. Ідеально, чистенько працює. Так, світло. Лижній дальній працює. Поворотничок працює. Все працює, все чудово. Е! -е. Де бібійка є. Закисла кнопочка трошечки. Підеш? Так. Заведемо його ще з лапки, ось кнопки. Заводиться все, все чудово. Ніяких питань. Так, по 36. ну Гарний зручний мопедик з пологим полом, можна поставити ножки отак зручно, навіть е, людям з високим зростом. Їхай. О, Тобто, як я і говорив, один із популярних на сьогодні. У нас 36-та моделька. Спереду їде у нас 62. -та. Так о чотирьох так, те як завжди максимальну швидкість перевіримо. Ну що давай? Jak jedzie? Jak jedzie 62? Що я вам скажу, дуже гарно біжить, 36 60, там кілометрів 65 їде, причому з таким гарним набором по швидкості. Ну, звичайно, рівняти її 62 моделькою якби не сильно доцільна, 62. -ї. Максимальна швидкість там в районі 55-60, от 36 у нас такий більш. Більш шустріші, і ну, звичайно, довговічніші за рахунок водяного охолодження, але це водяне охолодження так не саме просте в ремонті, так аналогічне і в обслуговуванні. Всі знають, що у 36-ї модельки проблемний саднічок помпи, а так в загальному дуже-дуже гарний надійний скутерок. От, кому подобається відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки Дякую вам за увагу і нагадую, що техніка розмитнена, ставиться на облік внизу в опису під відео, посилання на телеграм-канал. Всім далих покупок!